Вітаю вас! Сьогодні ми розберемо установку «У мене руки з жопи». Чому вона живе в багатьох жінках, як вона блокує ваші можливості і що робити, щоб нарешті почати довіряти собі. Це відео для жінок, які впізнають себе в словах. Я боюся братися за нове, бо все одно зіпсую. Або ж інші зроблять краще, ніж я. Або ж мені страшно показати себе, бо буду виглядати посміховиськом. Якщо хоча б одна фраза звучить знайомо, дослухай до кінця. Я дам просту практику, яка вже допомогла моїм клієнтам і мені. Я знаю, як це відчувається. Я роками жила із переконанням, у мене нічого не вийде, інші краще. Я боялася проявлятися, навіть коли мріяла про свій проект, навіть коли хотіла йти і працювати. В голові крутилася фраза «Та ну, я все одно не вмію». І я відкладала, я порівнювала себе з іншими, я критикувала себе, і це страшенно виснажувало мене. Тому що коли ти боїшся зробити крок, ти постійно уявляєш собі страшні сцени, як ти будеш виглядати посміховиськом. Це переконання загалом мене просто паралізувало. І я постійно не вірила в себе. Я боялася проявлятися, бо мені здавалося, що всі навколо можуть зробити краще, і в них вийде зробити краще, ніж в мене. Всі навколо можуть зробити швидше, ніж я, ефективніше, ніж я. Але потім я почала дозволяти собі маленькі кроки. Спочатку з допомогою психолога, а потім попрактикувала, робила щось нове, навіть коли було страшно. Знаєте, була десь книжка «Сциноділай», це було дуже часто про мене. І з часом я навчилася довіряти собі, навіть у тому, що роблю вперше. Зараз я знаю, якщо я роблю щось нове, це не провал, це просто перший раз. І він має право бути не ідеальним. Я маю право бути не ідеальною. Я даю собі це право. Чому ж ця установка так болить? Загалом фраза «руки з жопи ростуть» – це дуже заїжджена фраза. У вас це може бути щось своє. Наприклад, я цього не зроблю, я цього не зможу, це не для мене, інші зроблять краще, я не можу дозволити собі щось робити, тому що в мене не вийде вже наперед. Пошукайте, що це для вас. Чому воно нас так болить? Тому що це втрата віри в свої сили. Доросла жінка не пробує нове. Вона боїться змінити роботу, відкрити блог, почати хобі або ж взагалі відмовляється пробувати, бо страшно. Страшно бути якоюсь не такою, смішною, недосконалою. Страшно, що не вийде. Дуже багато страхів. Далі це залежність від чужої думки.
Постійне «підкажи, як правильно», а раптом я зроблю смішно. Ти постійно порівнюєш себе з іншими і думаєш, у них вийде краще, а я тільки все зіпсую. У мене таке було, я знаю, про що це. Це відкладене життя, тому що ти хочеш почати щось нове, але в тебе одразу ступор. І тут починаються думки: почну, коли буду готова, коли прочитаю всі книжки, але готова, оцей стан ніколи не настає, бо він настає тільки з практикою. Замкнене коло. І це ж, звісно ж, самознецінення. Навіть коли виходить добре, у голові звучить: це випадково, наступного разу у мене точно нічого не вийде, або наступного разу я точно облажаюсь. Ось цей голосочок, спробуйте його відслідковувати в себе. Знаєте, скільки жінок мені писало, я краще не буду братися, бо я повільна, бо я туплю, бо я смішна, бо я все одно зроблю гірше. Дуже багато жінок. І тут основна помилка – чекати ідеального моменту або ідеальної версії себе, називайте це як хочете, бо ця ідеальна версія так і ніколи не прийде. І друга помилка – це вірити, що талантів у вас немає. Насправді, вони просто не отримали шансу на проби і помилки, бо цей шанс нас часто забирали наші батьки, які «давай все зроблю сама», давай в мене швидше, в мене краще і так далі. Фраза «руки з жопи» – це не жарт. Це ярлик, який ми вішаємо на себе і яким ми себе знецінюємо. А ярлик завжди тягне за собою різні дії. Назвала себе безрукою і вже не пробуєш. Наприклад, подумала, що в тебе не вийде, і навіть не підходиш до старту, навіть не починаєш. Але знаєте, що найцікавіше? Руки з жопи – це не про ваші руки, це про вашу віру в себе. Бо ви можете бути повільною, можете робити щось не з першого разу, але це не означає, що ви чимось гірші. Це означає, що ви вчитесь, як і кожна здорова людина. Бо коли ви думаєте, що я просто геній з народження, це тоді є невеличка проблемка, і тут є вже свої якісь ситуації, з котрими потрібно працювати. Правда в тому, що таланти нікуди не поділись, вони просто сидять під шаром критики. Дорослість – це момент, коли ти можеш дати собі те, чого твої батьки тобі не додали. Право на помилку, час навчитись і підтримку замість критики. А зараз я хочу дати вам таку маленьку міні-вправу.
Згадайте ситуацію, коли кажете собі: у мене руки з жопи. Ну от як ви це собі кажете? Ви ж не кажете прямо у мене руки з жопи. Ну, але щось таке подібне будь-якою фразою. І перепишіть цю фразу на фразу «я вчуся» і мені потрібен час. Уявіть себе тою дитиною, яка вчиться зашнуровувати шнурки. І не будьте до себе тою мамою, яка кричить: «Дай у мене швидше це вийде». Дайте собі 10 хвилин зробити дію будь-яку повільно і недосконало. Я не знаю, що це для вас. Куховарство, малювання, написання тексту, будь-що. Запишіть, що вийшло краще, ніж я очікувала. Це, по суті, дуже простий крок, але він перемикає мозок із самознецінення, де я нічого не можу, нічого в мене не вийде, на навчання. Ви даєте собі оцей час на навчання. Мій кейс і загалом кейси моїх клієнток – це про те, що, наприклад, коли я почала дозволяти собі недосконалість, прийшли зміни. Я створила проект, почала вести блог, я допомагаю іншим жінкам. І досі інколи боюся виглядати смішно. Але я знаю, що страх – це не стоп, а знак, що я росту. Мої клієнтки також проходять цей шлях. Наприклад, пам'ятаю, у мене була клієнтка Оксана, котра боялась змінити роботу, бо я не вмію, у мене не вийде. І після нашої спільної роботи вона вийшла на іншу посаду і зрозуміла, що руки в неї точно не з жопи. А талант був увесь час. Або багато інших клієнток, котрі роками боялися щось робити, виступити, не знаю, завести свій блог, піти на іншу роботу, познайомитись з тим самим чоловіком. Вони тепер це роблять і отримують від цього кайф. Тому користайтеся своїми шансами. Саме тому я створила наставництво. Це 2 місяці, де ми йдемо крок за кроком, я вас постійно супроводжую. У нас є консультації і між ними супровід. Там, в наставництві, ми знаходимо ваші переконання, які вас стопорять, які тримають у пастці, і я не вмію, я недостойна, у мене не вийде. І багато інших переконань. Повірте мені, їх за наше життя у нас накопилося просто тонни. Ми працюємо з них так, щоб вони перестали керувати вашим життям.
Переписуємо їх через практики, індивідуальну терапію і підтримку. Будуємо нову опору на собі. У стосунках, у роботі замість «я безрука» з'являється спокій і внутрішній дозвіл. Я можу, я маю право пробувати. Це не про чарівну таблетку, зовсім ні. Це робота. Але ця робота приводить до реальних змін, які відчуваються вже через кілька тижнів. Я завжди кажу, наставництво – це як другий шанс. Шанс почати нову главу замість ще одного року з відчуттям, що зі мною щось не так. Тому до нового року у вас ще є шанс насправді перевернути свій світогляд про себе. Наставництво – це система, яка повертає віру в себе практично на всіх рівнях. І якщо ви відчуваєте, що це вам потрібно, що це про вас, пишіть мені в Директ. Можливо, це буде саме ваша точка відліку. Таланти не зникають, вони чекають, поки ви дасте собі право пробувати, поки ви дасте собі час на цю спробу, на ці помилки. А недосконалість – це завжди крок до майстерності. Якщо ви пізнали себе в цій темі, хочете йти далі, приходьте на моє наставництво. Ваша сила вже є, її просто потрібно розкрити і потрібно її розблокувати від установок, котрі супроводжують вас все ваше життя. Посилання для запису наставництва буде під відео. На все добре. Дякую вам, що переглянули це відео. Чекаю на вас.